Вас вітає, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні я пропоную переглянути такий цікавий танк, який має назву Т вісімдесят У Д. У Д – це модифікація звичайного танку Т вісімдесят. Ви запитаєте мене, а в чому полягає різниця? А перед цим я закликаю вас не донатити у тундру, адже розробниками є москалі, задонатьте краще ці гроші на З С У. Так от, вся справа у двигуні, мої любі. Взагалі все починалося із банальної гонки озброєння. На той час совкова розвідка дізналася про те, що С Ш А працюють над розробкою першого газотурбінного танку, оскільки цей танк був доволі важким за рахунок свого бронювання. Йому була потрібна хороша силова установка. Цей танк відомий нам зараз як М один А один Абрамс, який встане невдовзі і на наше з вами озброєння. Та повертаючись до Т вісімдесят, ідея була в тому, аби показати, що совки теж вміють у газотурбінну систему на танках. І абсолютно пофіг, що така силова установка була не виправдана на встановлення для такого танку. Її все одно туди всунули, аби всунути. По суті, все було тоді як в совку. Аби зробити і показати, що теж можемо. По суті, на Росії сьогодні те саме. Але все ж таки, зіткнувшись із невиправданою сумісністю двигуна, який був надлишковим для танку Т вісімдесят, московити звернулися знову до українських інженерів, аби можна було якось зменшити невиправдані витрати палива і зберегти при цьому потужність танку, його динаміку та швидкість. Як я казав у минулому відео, для танку Т вісімдесят були змінені катки та гусениці, які дозволили витримувати доволі серйозні навантаження зі сторони двигуна. Вони вже не рвалися, хоча й мали свої мінуси, як от у Т сімдесят два та навіть Леопарду та Абрамсу. Якщо хто не в курсі, то катки такої форми доволі непогано грузнуть у багні. Але якщо ми хочемо, аби вони витримували навантаження від більш потужних двигунів, то вони мають бути саме такі. Так от, вже тоді наші харківські інженери розробили бомбезний дизельний двигун шість Т Д, який, увага, мав таку саму потужність, як і газотурбіни Г Т Д тисяча. Розумієте? Тобто Україна, як завжди, робить у совку те, що не може нормально зробити москаль. Москаль лише може адаптувати старий український двигун ве вісім від Т тридцять чотири і всунути його у свій всратий Т сімдесят два, який, попри всі ці адаптації, навіть не наблизився до потужності п'ять Т Д Ф, який встановлено було на українську Т шістдесят чотири.
оскільки останній міг їхати по бездоріжжю до сорока кілометрів на годину, а Т сімдесят два лише тридцять п'ять. Я вже не кажу, наскільки Т сімдесят два був незручний для екіпажу та неповороткий танк. Щодо озброєння, танк може вести вогонь під каліберними снарядами три Б М сорок два, три Б М сорок шість, звичайними фугасами та протитанковими керованими ракетами під індексом дев'ять сто дев'ятнадцять і, звісно, нашими українськими тандемними ракетами «Комбат». В тундру їх, звісно, не завезли, бо то була б люта імба. Бронювання тут наступне. Башта майже та сама, що і в попередніх модифікаціях Т вісімдесят, лише за виключенням наповнювача передніх скул. Також встановлена доволі непогана система динамічного захисту, яка має назву «Контакт п'ять», бортові модулі, до речі, якої ми використовуємо і досі на інших танках. І як результат, що ми з вами отримуємо? Швидкий, потужний танк із чудовою системою захисту для свого часу, який має навіть відносно непоганий заділ на подальшу модифікацію у вигляді Т вісімдесят чотири та особливо Т вісімдесят чотири сто двадцять. Отже, сьогодні я повідав вам про черговий шедевр українського танкобудування. Не забувайте, що ці танки розробили саме українці в Україні. Совєтський Союз – це був лише саме союз республік із комуністичним керівництвом в цих країнах. Не було ніякого єдиного государства, як деякі політики люблять казати. І ще раз, це був лише союз, а український народ був у цьому союзі передовою державою. Тому пишайтесь тим, що ви українці, мої любі. Підписуйтесь на мене обов'язково, аби цікавого контенту на цьому каналі було більше. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу того, що я вам сьогодні повідав про наш могутній український танк. Поширюйте це відео серед своїх друзів, які грають у тундру або цікавляться танковою технікою. А з вами був я, слава Україні, всім па-па!
Let's keep the pressure on. Victory is close.